Сьогодні десяте червня, друзі, і ми приїхали у ліс. Похмура погода, поки їхали, дощичок йшов. Тут теж трошечки був, але не такий сильний. Тільки зайшли. Гарно, як у лісі. І перший наш грибочок сьогодні. О, мухомор, сіро-рожевий. Ну його поїли, чіпати не будемо. Вітаю, друзі! Сподіваюсь, сьогодні ми щось десь знайдемо. Ми в цих місцях не були десь два роки. Ось так. І вчора ввечері з Рішею сідали, згадали за цей ліс і вирішили з'їздити. Ну що, походимо, подивимося. Впевнений, щось до сьогодні знайдемо. Ну, як завжди, все це ви побачите. Айда! Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Ірішка і три наших собакена. Жекері, Більба і Марсель. На вулиці зараз їхали, дивилися. Десь двадцять градусів, ну, комфортно. Птахи співають. Ой, як гарно. Зараз ми знаходимося на межі Франківської і Чернівецької областей. Гарні такі місця. Ну того разу, Іріша, ми тут і лисички, і трохи білих зібрали, да? Підосичники, да, були. Підберезники також були. Чого ми про цей ліс забули, не знаю. Так, як і з погодою, да? Так, а це що? Голубінка, друзі. Ой як. Трошки поїли її, але то нічого. Бачиш яка?
Ага, така гарна.
А, запах такий. Супер. Так, кошик. Перший наш грибочок. А це що? Ми вже від дороги далечко зайшли, десь з кілометр точно. Того разу десь ми так і знаходили, да? Теж так дійшли, попереду у нас були ярочки, та вже не пам'ятаю. Ну, зараз подивимося.
У Іріші теж знахідка, а ну показуй. Ага, ще одна голубинка. Сироїжка. О як. І знов трошечки поїли її, але то нічого.
Але і нам залишили.
Ну, до кошика. Тут, Іріша, такі місця, що можемо і лисичку зустріти. Бач, мох є. Бачите, попереду. І рочки. Поки що жодного білого чи лисички не знайшли. Красиво тут. О, як багато трутовичків окаймлених. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Чась. Льошка. Чи кабан, чи косуля. Іріша глазаста помітила мухоморчики. Один, другий і третій. Теж під'їли. Ну, ці два гарних. Але ми не по них сьогодні прийшли. Ну, це гарний признак. Можуть бути поруч і біленькі. О, це все, що від сироїжки залишилось. Погано те, друзі, що ми тут грибних місць не знаємо, де грибниці є. Ото два роки тому нам пощастило так. Якось зайшли і позбирали грибочки. Тому ходимо, шукаємо. Зараз білі гриби тут точно є. Не так масово, як восені, але ж є. Ну що там в тебе, нічого?
Щось ховається, да, сьогодні так від нас грибочки. А що там в тебе?
Веселка.
Веселка! Йо, друзі! Ось так. Перша веселка в цьому році. Поки я вам показував цей грибочок, до речі, не дуже з приємним запахом, Ірішка там сироїжку знайшла. Гарно? Трошки темновато сьогодні у лісі, тому що похмура погода. А ну, та гарно пішов. Гарно.
Угу.
Третя вже, друзі. Ось так.
Ну, на вечерю, на вечерю хватить.
Вже не без грибів. Та вистачить, ти що?
Нам, нам трьом по одному грибочку тут.
Та-та-та-та-та. <laughs>
Якраз.
Ще одна сироїжка, але зараз подивимось, що знайдемо. Ні, трошки поїли її, але то нічого. Головне, що не хребочлива. А ось ще одна, а ну, щось це є? Ні. Це вже все, бачите. Посипалось. Ще одна, але що там? Трутовик? Який? Звичайно, жовтий.
Так.
Ось так, друзі, бачите? Трутовичок. Ну це гарно до наших голубінок. На висохшому дереві?
На пеньочку.
На пеньочку? Так, ну ще біленькі лисички, да? І буде супер. О, сироїжка.
Ага.
Ну.
Бачиш, який окаймлений, красивий.
Ага. Вже. Трутовички, да, красивий такий. Такий колір. Ось ще.
Що ти там ще побачила?
Трутовик чи що це?
А ну. Та ні, не трутовик. Якийсь гриб. Знизу пластинки. Не знаю. Чіпати не будемо. Усі умови є, да? Для білих грибів. Але ж, друзі, на жаль, поки що не зустріли жодного. До речі, друзі, усі грибочки сьогодні, ану.
Дивись.
Це не по... це моховик.
То я ж кажу. Тільки з'їдений такий.
Друзі, перший моховик в цьому році. І з'їдений, бачите, ну тут з нього нічого не залишилося. Але моховик. Ось так. А що тут ще? А, це від нього, бачите, ніжка. Він такий був непоганий.
Треба подивитися, може тут ще.
Але слимаки з'їли. Може бути, подивитися треба. Голодні, да? На початку грибного сезону. Всі хочуть поїсти грибочки. Ліс змінився. Одна хвоя пішла. Такі місця для лисичок. Трутовички. Такий цікавий колір, як матовий такий, бархатистий. Сліва від мене, бачите, мішаний ліс, схили. А праворуч, я тут! Праворуч хвоя. Посередки ми і нічого нема. Жодного біленького поки що. В цих місцях так далечко ми ще не заходили ніколи. Ще один мухомор. Ще один мухомор. О. Ріша каже, ще один.
Аж самим цікаво, що далі. У нас ще трошки часу є. Походимо. Що там в тебе? Ще один?
Ну, так.
Ага. Ми так далеко не заходили ніколи тут. І тільки вимкнув камеру, Віріша сироїжку знайшла. Чо, гарно, да?
Угу.
Ну, давай до кошика. Бачите, вже є.
Ну, збирається.
Непогано. Ось ще два грибочка. Не знаю, що це. О.
Що там?
Та якісь два грибочка, я не знаю, що це таке. Ми таке не беремо. Ох, який крутезний схил попереду.
Такі яри великі.
Та-да-да. Понизу якийсь струмочок, да? Пересохший вже.
Ну, тільки багнюка, нема струмочок я не бачу.
Дай, багнюка. Водички нема там.
Водичку не бачу.
Там ми з собою в рюкзаку взяли водичку, так що.
Більба вже реп'яхів назбирав на себе.
То да.
Сідає їх відкусує.
Вже не бігають, бачиш, вже так. Ми пройшли, друзі, так.
Ну, вже побігали.
Прилічно, ну.
Набігалися вже.
Вирішили ми, друзі, трошечки по цьому схилу піти і такий величезний круг зробити. І потихеньку йти до машини. Може, щось ще знайдемо. Повертатись будемо іншим путем. Більба, пішли.
Пішли, Більба.
Повторюсь, ми так далечко ніколи не заходили, не знаю, на камеру буде видно чи ні. Воно там хата стоїть. Ось так. Посередки лісу хтось живе. Не будемо підходити, бо знаєте як. Можуть бути там і собаки.
Ми думали, що так Жека крутиться. А він, а він тут веселку знайшов, бачите? Ось так. Воніще буде в машині від нього. Прийдеться купати його там. У нас з собою постійно є вода. десять-п'ятнадцять літрів обов'язково беремо з собою. От. На, саме на такі випадки. Зараз аж чутно, да? Яка...
Та он на спині, бачиш, яке.
Ой-ой-ой, яка пляма яка у Жеки. Жека, от навіщо тобі була та веселка? Ну.
Все, що воняє, все в ньому крутиться.
Ну. Він полюбляє ці ще пальці дьявола. Крутитися в них. Здалечко Іріша побачила трутовички, ну, але такі громезні. От, мой кулак, бачите, який здоровий. Ого. О. Поруч якісь фантастичні гриби. Різного кольору. Вже, друзі, потихеньку підходимо до траси. Нічого цікавого ми більш не знайшли, але зараз ще раз покажу. Бачите, сироїжки є, трутовичок сірчано-жовтий. Побачили вперше в двадцять четвертому році веселку, моховичок, ось так.
Жека навіть встиг покататися в веселці.
Ну, Жека, ну, зараз підійдемо до машини, будемо купати його. А як прогулянка, друзі, ну то супер просто. Як завжди, собаки набігались. Ми грибочки знайшли, хоч і небагато, але нам вистачає. Ввечері буде що посмажити. Все, друзі, будемо ми їхати. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.